Мій топ три аніме. Топ три. Сходження у тіні. Навіть у минулому житті Сід не мріяв стати головним героєм чи фінальним босом. Він волів би причислитись як другорядний персонаж, доки не настане найкращий час, щоб показати, що він натхненник, або принаймні прикинутися ним. І тепер, переродившись в іншому світі, він готовий створити ідеальні умови, щоб повною мірою реалізувати свої мрії. Роззброївшись своєю надмірно активною уявою, Сід жартома набирає членів до своєї організації та вигадує цілу передісторію про культ зла, який їм потрібно знищити. Но, як на щастя, ці уявні вороги виявляються справжніми, і всі знають правду, крім нього. Топ два. Тільки я візьму новий рівень. Більше десяти років тому по всьому світу почали з'являтися брами, портали, що з'єднували наш світ із потойбіччям. Людей, які пробудили в собі надзвичайні здібності і ризикнули кинути виклик цим чудовиськам, назвали мисливцями, і Сон Джін У якраз один із них. От тільки, на відміну від колег, хлопець не відрізнявся якоюсь особливою силою та навичками, за що й отримав прізвисько «найслабший мисливець у світі». Усе змінюється, коли Джін У виживає в справжній кривавій лазні. Отямившись у лікарні, він починає бачити те, що недоступно іншим. Список завдань із інтенсивними тренуваннями, за невиконання яких на нього чекає суворе покарання. Якщо спочатку хлопець геть не вірить в власні галюцинації, то дуже скоро зрозуміє, що ця система, чим би вона не була, здатна перетворити його на найнебезпечнішого мисливця у світі. Топ один. Sword Art Online. Рік дві тисячі двадцять другий. Створено унікальну гру у жанрі V R M M O R P G під назвою Sword Art Online. За допомогою шолома з технологією нейромех гравець здатен контролювати свого героя за допомогою розуму. Десятки тисяч людей залогінились в цій грі, щоб на собі відчути дива техніки, але розробник САО Акіхіто Каяба підготував для них сюрприз. Після входження у гру ніхто не може з неї вийти. Віртуальна смерть дорівнює реальній смерті. Завершення гри станеться тільки тоді, коли буде подолано боса на сотому рівні замку Айнкрад. Казуто Кірігай був одним із бета-тестерів і став одним із тих, хто потрапив у полон віртуального простору. Тепер він постав перед вибором: відсидітись у безпечних зонах і дозволити іншим ризикувати своїм життям, чи взяти долю за життя тисяч гравців у свої руки і йти до кінця.